Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Низький уклін та сердечна вдячність Збройним силам України за можливість жити та творити. В ефірі Надія Фурзенко з прикордонного міста Суми. Дякую за запрошення приєднатися до поетичного волонтерства «Ранок з ЗСУ». Слово – це теж зброя в боротьбі проти російської навали. У воєнному сьогоденні України ми відчуваємо вагу кожного слова особливо гостро. Шановні слухачі, під час ефіру прошу розміщувати в коментарях посилання на дійсний волонтерський збір. Допомагайте, будь ласка, поетам-волонтерам закривати збори, бо мужні захисники потребують нашої допомоги. Мені хочеться почати ефір, свій виступ із квартона «Подяка». Я дякую тихому ранку. Увечері смуток бентежив, снодійного випила склянку, видіння нічні із мережив, вони розривають свідомість. Я дякую тихому ранку. Навколо всі речі знайомі, приємна година сніданку. В прицілі ворожого танку всі ангели ніч насторожі. Я дякую тихому ранку, змиваю думки осоружні. За те, що надію дарує, що світло жене тьми ділянку, сердечну тривогу втамує. Я дякую тихому ранку.
Сьогодні я хочу почитати вірші із своєї маленької збірки, яку я назвала «Лірика під прицілом». Сюди ввійшли твори, написані на самому початку війни. Вони відображають біль, ті болючі враження від подій. Вони навіть у мене датовані. І перший вірш був написаний 2 березня 2022 року. Дні війни. Тоді я ще не знала, скільки їх буде днів. Морок досягає сонця. Ранком, ввечері, щодня. Мла вночі дійшла до донця і лягла навкруг пітьма. Все укутане туманом, тче сирена страху сіть. Ліс без листя вий дурманить, місто хоче заточить, мов тримає у в'язниці, гасить світло і красу, стан обурення в зіницях, напівяву, напівсну, напівяві, напівсну. Дні війни злились в тривожний, грізний і примарний день. Разом ми непереможні, не закриє сонця тінь. Незважаючи на весь жах, який ми тоді переживали у перші дні війни, разом живе віра в перемогу. Вірш, який був написаний теж у перші дні. Настане ранок миру. 20-й день війни. Сніги зійдуть, земля зітхне, відкине втому, і дощ горюн сльозу проллє по лиху тому. Омиє рани на землі водою живою, в страшній і непроглядній млі блисне росою. Проб'ється зелень, і покров поля устеле, уже не град, а перший грім озвучить темінь.
Фіалка, ряст і першоцвіт розкриють очі, побачать сонця добрий світ, забудуть ночі. У сад піду, де тиші сни і цілюща сила. Настане ранок безвинний, безкрайність синя. Настане ранок миру. Боротьба триває. Ті самі зорі світять нам і окупантам. І вільний вітер пролітає, він нічий. Пекельні кола на землі, що бачив Данте, чатує небезпека вранці та вночі. Горять міста і села, жито нищить ворог, і ллється кров, неначе та водиця. Жах. Займає рідні землі люта, дика свора, агресор бреше, як у байці вовк-хижак. Встає і сідає сонце дні за днями, вже котрий молодик серпом своїм блиснув. Війна — велике горе, що постійно з нами. Захисникам вітчизни мужнім не до сну. Веде на правий бій наш прапор жовто-синій і розум командирів, воля та снага. Молитви рідних надають солдатам сили перемагати, гнати лютого врага. Далі ще хочу прочитати такий вірш. Я дала назву «Лірика під прицілом». От вірш, який пояснює мою назву. Я не можу писати про щастя, мирно жити, бо поруч війна, злодіяння, убивства, нещастя, антиподи завжди мир, війна. У весняних прелюдіях вітру луни вибухів авіабомб, а в декаду цвітіння пресвітлу проникає ворожий апломб. Не засуджую вірші ліричні, розумію, триває життя, та в інтимні поезії вічні теж снаряди убивчі летять.
Важкий туман. Знову ранком наснився туман. Той, давнішній, з рясною росою. Заточила завіса тюрма, обліпила вологи росою. Я навпомацки йшла по стерні, допомогу чекала в світанні. У туманній ворожій брехні так лякають прогнози обманні. Промінь сонця мене розбудив, вибух ранок закрив пеленою, вітер скроні йому холодив, в небі хмари летіли з грозою. Я ж чекала світанок з красою. Хоку з присмаком війни. Це хоку написані з прикордоння. Вранішні вісті, болісні втрати боїв, у ранах земля. Біля хатини оберегом калина, ніжні гілочки. Засіваючи, я вклоняюсь до землі. Невже не вродить? Спекотне літо просить мирної зливи, гаряча битва. Зоряне небо прострілюють гради, цілять у сонних. Тихо на дворі, лагідний мирний вітер. Чому в серці біль? Прочитавши свої хоку з прикордоння, я хочу прочитати хоку оцього поета Максима Кривцова із його книги, посмертно виданої, «На мінному полі пам'яті». Пам'ять скріплює і тримає. Сьогодні вона міцна, як і кава на передку, та назавтра спогади блякнуть, розчиняючись у буденних турботах. Але є те, що врізається надто глибоко, аби зникнути. Це війна.
Пережите не стирається і не зникає. Достатньо лише заплющити очі, і пам'ять, мов старий кінопроектор, знову оживляє кадри, від яких не втече. Це слова поета Максима Кривцова Далі, якого вже немає з нами, але він живе в нашій пам'яті завдяки своїм текстам, спогадам, роздумам. Ось його воєнні хоку із такої циклу «Вірші з бійниці». Дзижчить шершень, шелестить листя, буде приліт. Густий ліс, покинуті окопи, злетіла птаха. Промоклі шкарпетки, нежить, триває жовтень. Бронік на тілі, шолом на голові, шумить посадка. Летить снаряд, падає поруч, свої. Тріскотить шифер, бігає кицька, заберемо. Шурхотять соняхи, крадеться ворог, сміється сойка. Сни про дім, пахне листя, мінне поле. Працює танк, розриваються міни, час пити чай. Ховаюсь в хащах, ворожий коптер, густий туман. Оце такі хоку, які передають війну. Хоку з кордоння, не з кордону. Мені дуже приємно, що мої вірші є у цьому чудовому збірнику. І я прочитаю сніп Всеукраїнської поетичної родини.
Світла смужка надії. Пломеніє захід сонця, небо, мов кривавий стяг. Дай нам, Боже, охоронця, дай козацьких нам звитяг. Вся земля лежить принишкла, зачаїлась у вімлі, розгорнулась, наче книжка, всотує події злі. Залишилась смужка світла. Обрій віри і надій. Любить березнева вітка колір неба голубий. Переможний колір миру, чисте небо, сонця блиск. Лірник налаштує ліру, звеселить піснями вись. Поранена весна. Новини війни похвилинно фіксує заклята весна. Сирена, ховайтеся, лине, всі вибухи чує вона. Болять їй страждання і рани, і грюкіт чужинських коліс, і стогне обстріляний ранок, суворо шумить гнівний ліс. Навіщо безумна людина наслала бездумну орду? Убивці, у серці льодина, страждання несуть і біду. Руйнують усе, що творилось за довгі роки для життя. Лютують. За довгі роки лютують, бо ми не скорились, чи прийде до них каяття? Весна неодмінно настане. Вкраїни підтримає мить. Розкотиться грім наостанок, заграє веселкою мить. 520-й день війни.
Розплющило очі стривожене, стомлене місто. Світанок надію несе на безпеку і спокій. Будинки стоять під прицілом скажених рашистів, бо їх атакують щоденно шахеди жорстокі. На вулицях пусто, якраз комендантська година. Погасли в призначений час ліхтарі на сторожі, а люди у місті живуть всі під дахом єдиним і вірять, що їх захистять від кинджалів ворожих. Вночі, за прогнозом, гроза нас лякала щосили, а блискавки спалах на небі був начебто вибух. За жертвами тужно дощі грозові голосили, і схлипнуло місто під ранок, затримавши видих. Вчора сумчани відзначали 370-ту річницю рідного міста. Наше місто особливе, це фортеця. Його мешканці готові до оборони, бо за ним вся Україна. У цей день вшановуються ті, хто захищав та захищає його зараз. Місто живе, місто творить, місто в єдності, його прикрашають, у ньому співають і танцюють. Це місто талановитих, працьовитих та стійких людей. У перші дні війни майже безоружні наші сумчани вийшли на захист своїх родин, міста і України. Прочитаю декілька віршів, присвячених своєму місту.
Ранковий вірш. Біль нескінченний від горя людського. Зникли будинки, населені пункти, звірства тримають німота довкола. Серце в напрузі від горя і розпуки. В чистому небі об'єкти ворожі, з різними назвами, всі смертоносні. Місто принишкло, живе насторожі, лізуть з кордонів непрохані гості. Слізні молитви лишаються всує. Нас не рятує Всевишнього сила, тільки надія на стійкість у ЗСУ є. Їм я молюся, це справжній Месія. Шле нам підтримку могутність природи, сакури цвітнуть, земля зеленіє, простір п'янить від весняної вроди, а ранок у хмарах про сонечко мріє. Мрію і я про веселі світанки, дні у безпеці, у спокою ночі. Не римувались, щоб рани і ранки сяяли радістю очі жіночі. Я бачу, що мене дивляться наші члени поетичної родини. Запрошую до ефіру всіх. Моя Україна в вогні. У полум'ї війни горить земля, на згарищах у крові сніг підталий, вогонь ворожий нищить звіддаля, жалю немає у гармат і сталі. Громи і блискавки війни страшні, зі сходу запалили зла багаття. Цей жах не покидає і вві сні. Чому не зупиняє він прокляття? У круговерті болісних подій не остудити б серце полум'яне, не втратити опори і надій, на світ дивитись поглядом нетьмяним.
Місто незламних. Де в річку Псел впадає Сумки стрічка, є місто не одне живе сторіччя. Колись славетна козаків слобідка, столиця цукру, хоч була повітна. Розвив містечко Харитоненко Іван, і за кордоном був відомим сумський пан. У міста ті ж події історичні, що Україна винесла трагічні. Улітку Суми у красі квітковій, розкішний помаранч дерев казкових дарує осінь, а зима сніги мете, весною ж сакура рясна в садах цвіте. Географічно площадь область прикордонна. Ефірія межує від Придоння. Сусіди в нас ворожі ще від роду. Колись летіли стріли, зараз дрони. Стоїть незламне місто Суми, як блокпост. Сум'яни – патріоти з давніх ще епох. І завершити свій ефір я хочу теж зі словом тиша. Сила тиші. Тиша – наймиліше слово. Це синонім миру на землі. Вечори, світанки осяйні, ніч зоріє загадково. Рушить зайве дієслово затишок, мовчання в дні німі. Тиша – наймиліше слово. Це синонім миру на землі. Дрону звук, лиха розмова, рідні краї руйнують сили злі. Світ, коли від остраху зомлів, і виття сирен нервове, тиша наймиліше слово.
Хочу побажати всім українцям тихого дня, вечора і ночі. Не забуваємо робити внески на допомогу нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава!